Good evening and welcome to the 83rd Golden Globes!» Щороку у нас гримить греммі, сяє Оскар і крутиться глобус. They're coming, they're coming, they're coming!» в ніч на 12 січня вже 83-й раз нагородили найкращих в кіноіндустрії на премії Золотий глобус. Головним мемом, а не лауратом якої став Леонардо той, що Ді Капріо. Ну а хто ще? I w I was watching you with the k-pop thing. You were like, is that who is the k-pop? Are they. Oh, it is. <laughs> We were laughing. You were like, is that who is that? K-pop? Там ще Шон Пен, наче з новорічного похмілля, курив за столом. Чарлі Сікс, ну в неї таке вираз обличчя, от реально. Це мій вираз обличчя, коли я читаю новини. Коротше, ми з вами поговоримо про все. Про нагороди, про образи, про те, як Кайлі Дженнер як той грінч вкрала, але не різдво, а всю увагу. Факів натикала, грошей заробила. Шаламетом зі своїм глобусом, чесно. Щось вообще не вражає після всього цього. Ну і звісно, обговоримо чутки, плітки і інтриги. Це моє перше відео в новому році, тож з Новим роком, шановні, він був би кращим, якби не було сусідів. Але, але, а я Марія, і ви на каналі Машрум ТВ. Якщо ви щось пропустили, то ви нічого не пропустили. Я вам все розкажу. Ведучою була Нік Глейзер, вона комедіантка, і вже другий рік поспіль веде глобус. Ну бо сподобалась глядачам, так і мені до речі, у неї такі гостренькі жарти, і вона перша жінка-ведуча, яка веде церемонію сама без інших ведучих. Це ще вміти треба. Знаєте, так золотий глобус, без сумніву, найважливіша подія, що відбувається у світі просто зараз. Ну, а цей жарт про розсекречені Файли Епштейна просто саме серденько. я не можу повірити, скільки зіркової сили в цій залі. Тут так багато зірок зі списку А, а під списком А, я маю на увазі людей зі списку, які дуже серйозно відредагували. І золотий глобус за найкращий монтаж отримує міністерство юстиції штатів. Ну гарнюня, ну і Ді Капріо зі своїми дівчатами, яких він кидає, коли їм виповнюється 25 років. Яка кар'єра? Культові ролі, усі великі режисери, три золоті глобуси, оскар, А найвражаюче, що ти встиг усе це зробити до того, як твоїй дівчині виповнилось 30. Ну, от крута вона, молодець. Так, далі у нас про образи. Я знаю, що всі вже їх обговорили, але ну, вибачте, ну, я теж хочу. Всі були розкішні, красиві, гарні, підтягнуті. Сваровські картіє, булгарі, тіфані, сяють. Черевики й волосся блищать. Ну, вже розібрали на гарні не дуже, вже встигли обісрати деякі сукні. У мене такого не буде. Ні, я впевнена, що кожний лук несе в собі щось що відображає персону, Так? яка його вдягла. Все. По чоловічим образом. Я не знаю, що сказати, Хз. Бо вони всі хоч і в різних брендах, але виглядають ну, плюс-мінус однаково. Total Black, все. Але не the music. <звук> Ну як завжди, на своєму прекрасно розслабленому вайбі, трав'яному, і я не про чай. Може, ви хочете чаю? він вручав нагороду за найкращі подкасти. Це нова номінація в цьому році. to driving around in your cars. І звісно, це був би не сну якщо б в ефірі його трохи не відцензурили. Ну це звісно виявилось пізніше. Бо він зі сцени сказав: типу: Ви мене тут так довго тримали, що я накурився як ніколи. Це не пішло в ефір, всі посміялись, атмосфера розрядилась. А Снупі пішов жити своє гербал життя, і ні за що не перейматись. Так от, жіночі луки, на відміну від чоловічих, куди більш цікавіші, ну, як завжди. Ось, о, Баленсіага 1, Баленсіага 2, Баленсіага 3. Що ми бачимо перед собою? Три різні кольори, різні силуети, різні стилі. Ну, Око напрягається, щоб подивитись, роздивитись, розгледіти, що там і як. У мене теж від Баленсіаги є отакий кавовий стаканчик. Подружка подарувала. Оп! П'ю з нього каву, бо знімаю в три години ночі. Не сукня, звісно, але знаєте, теж вибачте, ну, дотичність до фешн-дому. Отаку так трошечки про конкретні образи із цікавого, що сподобалось мені. Селена Гомес однозначно в шанель. Боже, цей вайб старого Голлівуду – це завжди безпрограшний варіант. Ну, подивіться, ну, все вишукано, і ці пір'я, і силует, і зачіска, макіяж. Ну, Королева Дженіфер Лоуренс в живанши, теж яка квітуча квіточка, і нібито відверто, але й вишукано. Все, що треба прикрити, прикрито. Все, що треба показати, показано. Вона, до речі, нагадала мені Бйонсе на медгалам. Сто років тому там теж було живанши. І вони якось схожі по стилю. скажіть. Чесно, подобаються мені ці клумби на сукнях. Нічого не може з собою зробити. <рив> Джейло. Ну, що уж тут? уж. Хотілося б сказати щось з, під, під ковиркою, але не скажу. Памела, просто вишукано, Ну що ще треба. Очі сяють, шкіра сяє, наче без макіяжу, ну я думаю, там трохи щось є, але ефект такого голого обличчя присутній. Вона перефарбувалась знову в блонд ну, красуня. Джулія Робертс це взагалі стильовий стиль. Цей набір полуниць від Сваровськи, ця чорна сукня від Армані Прів, богиня, от просто богиня. Як мені подобається її ось ця збережена натуральна зовнішність, от можуть, же, якщо хочуть, і ніс її, і губи її, і очі, ну, ну молодець. А той вихід її теж в арманії в 90-му році, теж золотий глобус. І цей чоловічий костюм. Боже, ось вона не тиха, а гучна. Розкіш, а один з найартистичніших таких образів, як на мене, був у зірки фільму One of Баттлавториназа. Ми про нього ще поговоримо. Chase Infinity. це кастомний Louis Vuitton, сріблясте металеве бюстіє і оксамитова чорна спідниця. Там очманіти просто. Ну звісно, не дивно, що знайшли ті, які прозвали його люстрою. Тишка. Але ні, це фешн-арт, це витвір, мистецтва. все. Аріана Гранде з хвостом, але й без Синтії Ріво, Вона там і шуткувала, і така весела була. Сукня клас, така фактурна. Ну, Вів'єн Вествуд, що ми хочемо. Звісно, це буде цікавий образ. А до речі, чорний колір в жіночих образах він прям домінував на цій премії. От в чорному було багато, і Джена Ортега така готична, магнетична, і Майлі Сайрус, і Ліса з Блекпінк в прозорому жакмюсі. Це, до речі, є перша поява на глобусі. Анна Де Армас в Луї Віто. Ну коротше, дофіга їх було в чорному. Ну а завершити про луки і чорні сукні та перейти до нагород, я би хотіла нею. Тіяна Те Тейлор в Ну... Тут зійшлось все. Її фігура, вона сама скіаперелі. Тияна дуже ефектна. Вона таку випромінює прям силу, харизму, вона така дуже статна і бере нагороду в номінації краща актриса другого плану в фільмі «One battle after another». Схоже було, що це неочікувано для неї. А ще це було неочікувано для іншої актриси Аріани Гранде Тиянетіле. Бо якось чогось всі чекали, що вона візьме цю номінацію за роль в Другій чародійці. але ні, одразу ж пішли плітки. Що Аріана, коли почула не своє прізвище, то ну здивувалась. Але тут така невдячна справа якось коментувати от реакцію Аріани на будь-що, бо вона у неї завжди така гіпербалізована. Там зрозуміти, що вона мала на увазі, ну нереально просто. Я щиро рада за Тияну, за її успіх, за її перемогу. До речі, вперше я про неї дізналась вісім років тому, коли побачила її на екрані і захотіла переселитись в тренажерний зал, щоб. Точно почати займатись спортом. Звісно, то був кліп Канді Веста на пісню. Like no а як інакше, коли ти бачиш таку розкіш. Наробила вона тоді шороху, звісно, дай Боже, її копіювали всі. І так вона, і танцівниця, і співачка, і акторка, і режисерка кліпів. Ну, така мультиартистка, артистка яка скрізь дуже успішна. І от її такий прорив в акторстві. А мені сподобалось, як вона грала в одній битві за іншою. Ну, це визнання. Так що Тияна, молодець. Отже, «One battle after another» Одна битва за іншою. Тріумфатор премії. Winner is one battle after another. Вони взяли чотири нагороди: найкращий фільм, найкращий режисер, найкращий сценарій і найкраща актриса другого плану. Одним словом, ну такий лідер кіноночі, ну і Ді Капріо в головній ролі. Але замість нагороди він отримав звання головного мема. Вся ця пантоміма була адресована Таяні Тейлор. Це він з нею там переговорювався мімікою. До речі, коментар в соцмережі про те, що Лео з руками стає схожим на Джека Ніколсона, я підтримала. Я просто реально думала, кого він мені нагадує. Ну, правда. Ну. З приводу битви. Тут сказати, що золотий глобус любить нагороджувати авторське кіно це не сказати нічого. Бо одна битва за іншу такою стрічкою і є. Що це таке взагалі авторське кіно? Це нормально не знати, я вам розкажу. Це кіно, де на першому місці не герої, не контекст, не характери, а Бачення режисера це якщо дуже так загально і зрозуміло. Я люблю таке кіно. Це, до прикладу, Малхоланд Драйв, це паразити, це Антихрист. Але, от сама битва, мені щось взагалі, ну, ну не дуже чесно. От за Затеяну Тейлор радію, Ді Капріо» мені там, до речі, не зайшов. Але це моя особиста думка. Пишіть, якщо дивились, що думаєте, і чи заслуговує він аж чотири нагороди? Ну фактично, ключові головні нагороди премії. Серіальним тріумфатором став серіал юнацтво Adolescence. Я вже робила про нього випуск. Я вважаю це одним з найкращих проєктів Нетфліксу, і вони взяли найкращий міні-серіал, найкраща акторка, найкращий актор от Стівен Грем, який грав батька. Ну і, звісно ж, найкращу чоловічу роль другого плану. Забирає Оуен Купер. Congratulations on your first Golden Globe! Thank you. Thank you. How are you feeling right now? Ну, Чувак, просто 16 років. Я не знаю. Золотий глобус він отримав за один сезон три головні нагороди: золотий глобус «Еммі» і «Critics' Choice Awards». І став наймолодшим актором в історії, кому це вдалося: зібрати ось ці три премії за один сезон. Як на мене, він на це заслуговує ну просто на мільйон відсотків. Колден Golden, wow, Golden Globes. Так, ну і до мого обурення. Поза головними нагородами. Ви бачите, Грінч навіть упав, не витримав. Поза головними нагородами залишились Сінерс-грішники. Вони перемогли в найкращій музиці, ну, типу саундтрек від Людвіга Йорансона. І в номінації Боже. Кінематографічні та касові досягнення це, взагалі, така дуже дивна номінація, яка була заснована в 24-му році. Тобто, от буквально, і вона така, наче на очебісь. Знаєте, типу на тобі, Боже, що мені не гоже, щоб там, хоч щось вам дати. Я була в шоці, чесно. грішники мені сподобались дуже. Я люблю такий жанр. Бойовик, вампіри і таку картинку, я не знаю, вона просто ідеальна. Ще й блюз на додачу до всього цього. Там для мене, взагалі, знаєте, переплилось все. І боротьба за незалежність, і алегорія на боротьбу за ідентичність. Коротше, оце моє. Пишіть, що думаєте по «Грішникам». Я не хочу спойлерити, тому. Пишіть самі в коментарях. Ще хочу сказати про найкращий анімаційний фільм. Це було очікувано. Нагороду взяли кей-поп Мисливиці на демонів, кей-поп Hunters». Ще є саундтрек Голден Енде Голден Глоб Госю Голден Фромкей-Попімо. Один мільярд переглядів. Зараз він на першому місці серед найпопулярніших музичних відео ever. усього світу, розумієте? Але знаєте, який мультфільм з номінантів я вам хочу рекомендувати: маленька Амелі або характер дощу. Він про дівчинку, про дитину, яка живе і пізнає життя, і він настільки глибокий, він настільки змістовний. Там ще таке занурення в японські традиції. Мені відверто шкода, що він не взяв ніякі ключові нагороди. Кайлі Дженнер заполонила всі соцмережі. Її фото з глобусу були ну просто скрізь. Не акторка, не модель, не співачка, не письменниця. Вона обрала бути багатською і мільйонеркою. І вона в стосунках з Тімоті Шаламою. Більшість в ці стосунки не вірять. Вважається, що у них контракт, що мама джер сімейства Кардашинів, ось у мене пропіс oh. Дженер ціле відео oh. є. Що вона прийшла до шаламе і сказала: Подйом, Тарасик. Типу, я тобі оскар куплю, а ти мою Кайлі береш і скрізь нею ходиш по всім преміям, івентам, показуєш їй, де тільки можна, знайомиш з необхідними людинками, а потім женишся, поняв. Все. І знаєте, в принципі, я не заперечую того факту, що така розмова мала місце бути. І ви скажете, типу, ну їй це треба, коли про Кайлі і так всі знають. Воно 340 мільйонів підписників. Ну так, але не так. Знаєте, Голівуд це така махіна з тисячами селебриті, слеж бізнесменами, бізнесвуменшами, що для того, щоб залишатись в топах, не будучи при цьому топ акторкою, топ співачкою, і якби ще й продавати те, що ти виробляєш, щоб про тебе постійно говорили, щоб твоє прізвище було щотижня в усіх таблоїдах. Це недостатньо мати гроші і пускати рекламу. Ні. Увагу постійно треба підживлювати і не просто фотосетами, а стосунками і не аби з ким, а бажано з популярними акторами, співаками, спортсменами. От і все, все просто і ясно, як божий день. І воно правда, якщо так подивитись на фото і відео хронологію їх стосунків, то скільки там було такої награності від Кайлі, типу, як тільки вона бачила камеру, у неї вмикалась актриса і гра на публіку. В цей час шаламе взагалі не відстрелює, що відбувається, здається, що йому взагалі по цимбалах цимбалейлах. Ну і що? Глобус крутиться, бабло мутиться. Кайлі заробила на цьому виході, дай Боже. Не чотири пачки денег. Yes, iconic. От буквально вам приклад, як це у них працює в Голлівуді. За день до глобусу вона анонсує вихід нового парфюму. У неї ж косметичний бренд. А в день премії, коли всі побачили, це фото, де на карточці для розсадки гостей було написано подвійне прізвище Кайлі Дженнер Шаламе. І вона така. А він такий, «Хм-хм-хм». І там були його слова подяки Кайлі, ви взагалі знесли дах. For my parents, for my partner, I love you, thank you so much. Партнерка. Поняли? Отаку. І всі пішли куди? В її інстаграм. А там що? А там відео, де вона обшикається ось цими новими парфумами і під час зборів на золотий глобус. Почуття почуттями, а реклама сама себе не зробить. Це вам не таргет налаштувати, знаєте, в Фейсбуці? Ні тепер всі прогріті. І чекають 21 січня, щоб замовити собі ці духи. До речі, бутилочка там прикольна дуже. А скільки там реклами мобільних ігор було в сторіс під час золотого глобусу? Сторіс у таких зірок класу Кайлі Дженер, одна сторіс, коштує від 3 до 5 мільйонів доларів. Ну от вам приклад в лоб. Але я думаю, він був зрозумілий як робиться бабло на всьому. Ну і ось ці некомфортні моментики. Кайлі не всі сприймають в колі зірок минулого року. Її проігнорувала Демі Мур, не привіталась з нею. Я от не вірю в усі всі. Ой, не побачила, ой, не помітила туди. Зірки приходять наперед, знаючи хто з ким буде, коли хтось іде до столика, щоб когось там привітати, ця людина прекрасно знає, хто там сидить ще. Так що, якщо то ігнор, то це ігнор. В цьому році не обійшлось без такого ж казусу. Акторка Одеса Ейжен, яка знімала з шаламе в фільмі Марті Супрін, про нього ще поговоримо. Тупо проігнорувала Кайлі. Виглядало це стрьомно, некомфортно. Але Кайлі молодець, вона так красиво відреагувала. А взагалі є пльотка, що шаламе з Одесою під час зйомок фільму були коханцями. Отако шаламе той ще. Шалави. замейзингіз Тиметі юнаугіс Звісно, там далі вони вже поводили себе, ніби подружки, але осадочок залишився. Я б на місці Кайлі не довіряла таким людям. Ну і переходимо до Тімоті. Мріє він про Оскар, кевісно, тут все зрозуміло, і можливо, можливо, він його отримає. Chalamet. To... Thank you so much. зараз. Розкажу про феномен. Цієї історії. Фільм заснований на історії життя Марті Райзмана, легендарного американського спортсмена, якого власне грає Тімоті Шаламе. Ще в головній ролі там Гвінет Пелтроу. Я цей фільм не дивилась, бо в Європі він буде в кінці січня. Але він мені вже трохи набрид. Тому що до прем'єри він був скрізь. Це було щось феноменальне в світі реклами і серією таких перформансів, які виглядали більш як арт-акції, ніж. Як промо. По-перше, помаранчевий кольор. Він став головним візуальним символом фільму. Кульмінацією став помаранчевий дрижабель з написом Марті Супрім, який пролетів над Штатами. Тіметі шаламе з'являвся на реальних турнірах по настільному тенісу. І не як актор, а як частина гри. Він там приймав участь, і це от буквально стирало межу між фільмом і реальністю. До речі, сам шаламе тренувався в настільному тенісі приблизно 6-7 років, і щоб він міг сам грати без підмін серйозний такий підхід. Да? Я люблю таке. Потім окрема частина кампанії це музичний жарт, який багато хто сприйняв серйозно. В соцмережах з'явився репер SD Kid, Альтер Его Шаламе. Ну це він і є. Cream, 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 Де пісня і образ були не запуском реальної музичної кар'єри, а частиною маркетингової кампанії. І нарешті мерч, який не виглядав як стандартні. Ось ці знаєте, три футболки і дві чашки. Ні. Там куртки, футболки, худі були зроблені так, щоб їх носили поза контекстом фільму. Тобто мерч працював як стрітвер і став вірусним. Коротше, сама рекламна кампанія цього фільму стала такою вірусною і обговорюваною ще задовго до його виходу. Ну і власне фільм чекали, я не знаю, якщо як я чекаю продовження Gravity Falls. якого не буде. В Україні, до речі, прем'єра вийде ось буквально зараз. Так що, якщо хтось подивився, пишіть свої враження. І ще хотіла сказати з приводу шаламе, що його багато хто не вважає гарним актором. Я б так не сказала. От чесно, нормально він грає. Для мене Тіматі Шаламе взагалі це дюна. Він там зіграв так, що фільм мною сприймається як така цілісна картина, де кожний персонаж на своєму місці і немає ось цього відчуття, що фільм. Хтось один вивіз на своїй акторській грі. Ну, я просто в захваті від саме цієї екранізації роману і вважаю обидві частини офігенними. Так, нічого ви мені не зробите. Отако мені буде цікаво подивитись Марті Супріма і зробити свої висновки. Так само буде цікаво подивитись на подальші стосунки його Скалі Дженнер. Не знаю, у мене щось немає вже довіри до них усіх, тому. Подивимось, we'll see. на золотому глобусі. Декілька зірок були зі значками Ice Out і «Be Good. зокрема, Аріана Гранде, Марк Руфало, Ванда Сайкс, Наташа Ліон та Джин Смарт. Ice – це федеральна служба штатів, яка контролює імміграційні правила, які зараз стали жорстокішими. Ці значки це такий. Тихий протест проти насильства пов'язаного з цією службою там нещодавно були дві резонансні смерті, і в обох випадках представники ICE перевищили повноваження. Ну звісно, це прояв політичної позиції, і лише скільки там п'ять акторів якось її показали. І хтось точно скаже, що такі премії це не майданчик для політичних висловлювань, але Мені здається, що така думка мала місце бути десь років 20 тому. Ну не зараз, точно. Та й в принципі про що можна казати, коли там була росіянка? Чи то блогерка, чи то акторка вона, чи вона приїхала в Штати, а інша росіянка-блогерка купила їй квиток на червоний хідник. Коротше, пропихували, пропихували, і таки впихнули. Ну, уявіть, що там почалось на болотах. Вони закидали коментарями золотий глобус, що ті. Опублікували її фото у себе на аккаунті, прикиньте? І підписали: ми чуємо вас і читаємо коментарі. Ми вас почули, Ну що тут скажеш? Навіть нічого не хочеться. Ми продовжуємо донато. Все, друзі, це головне. І якось тримати свою менталку. Дякую, що додивились до кінця. Пишіть, що думаєте. Підписуйтесь, ставте вподобайки, і до зустрічі в новому відео.